Весь час, що я тут був, там більше години, пішов дощ. Мені піндос. Що я чи в Перу, чи в Чилі.
Що будемо готувати?
Всім привіт! З вами Євген. Сьогодні субота і по класіки ми збираємось в велопоїздку. Але тут якісь банани, якісь продукти на столі. <laughs> Ви можете спитати, що за фігня? Це що, кулінарне якесь шоу? Ні, це не кулінарне шоу, але перед тим, як плотно покататися, потрібно плотно і поїсти. Тому я хочу показати рецепт, який в мене вже є традиційним в суботу. Це бананові млинці. Привіт! Бананові млинці. Що для цього нам потрібно? Нам потрібно сто вісімдесят грамів бананів. По факту дуже все просто, просто змішати інгредієнти, пробити блендером виходить в десяти випадках із, із десяти. Так, сто вісімдесят грамів бананів, два яйця сирих. Потім додаємо, ну давайте вже по черзі, додаємо борошна шістдесят грамів і додаємо одну порцію протеїна, це приблизно тридцять грамів. В принципі, рецепт на цьому закінчений. Беремо наш чудо-блендер, прибираємо ложку, щоб нас не вбило цією ложкою, якщо зачепить. І пробиваємо. А, блін, ви що, забув? Одну хвилинку. А як же, а як же ж йогурт? І додаємо ще сюди, зробимо там вирізочку. І додаємо сорок грамів йогурту. Це приблизно одна столова ложка. І беремо наш блендер і перебиваємо все обережно, щоб не завалити все в кухню борошном.
М. І ще можна, коли вже все збили, для вкусу додати декілька капель лимонного екстракту. В кожному магазині продається, тому ну, знайдете. І це все тепер легенько потрібно перемішати. Запах лимону вже все на всю кухню. Так, ну консистенцію можете бачити самі. Таке щось жидке-жидке виходить. Але дуже смачно, реально, спробуйте. Що, будемо готувати? Ну давай, давай. Так, ну як бачите, ні одна зйомка в мене не відбувається. Без мого кінта, hello. Тому що, все далі дуже просто. Ставимо сковородку на середній вогонь. Так, а ну, не навали мені, пожалуйста. Ну, а далі все просто. Беремо нашу начинку. І коли вже розігрілась сковорідка, просто дві ложечки цієї начинки навалюємо. Само собою, дві ложки на кожен блинчик. І смажимо, поки не закінчиться наше тісто. Не пам'ятаю, чи казав, чи не казав, смажити потрібно без олії, вони не пригорають. Ось такий колір виходить. Так, ось такі ось млинці вийшли. Ну і що ж, потрібно ж затестувати цей весь двіж. Так, ну беремо давайте оцей. Так, от в йогурт його. І спробуємо. М-м-м. Наче в перший раз їм. Дуже смачно, дуже м'яка текстура. Віддає і лимоном, і бананом, і фісташкою, бо фісташковий протеїн. Мені дуже подобається, їм їх кожну, кожну суботу. Ну, на жаль, без кави. З кавою взагалі пушка, просто розвал. Ну, а тепер що ж? Тепер потрібно розказати, що буде в цьому відео. Е, планую сьогодні трошки покататись. Е, небагато, бо погода, чесно кажучи, взагалі ні о чому. Е, іде дощ, тому небагато покатаюсь. Е, щось також приготуємо собі на обід, бо це, як бачите, сніданок, щоб зарядитись енергією, білки, жири, вуглеводи.
А на обід приготуємо щось із сублімованих продуктів. Є там в заначці декілька упаковок. Тому що, беріть щось смачненьке, знаходьте усе там на кухнях, на антресолях. До речі, підписуйтесь, ставте лайк, я думаю, що буде цікаво. А я буду снідати, без кави, на жаль, бо немає світла. Але є як є. Тому гарного перегляду, а я снідаю і поїхали.
Їду сьогодні маршрут не новий, вже колись його катав. Можете переглянути попереднє відео. Ну або Stravу, або ж просто там в попередніх відео є маршрут на сімдесят вісім кілометрів, здається. Тому не буду дуже багато підзнімати, бо ну немає чого знімати нового. Ну і плюс дує такий сильний вітер, що ну я не знаю, буде щось чути чи ні. І плюс однією рукою важкувато тримати велосипед, чесно кажучи. Тому зараз їдемо. Там далі вже, можливо, десь буде якийсь привальчик невеликий. Тоді вже будемо включатись. А поки що поїхали крутити. Коротше, ви все побачили, що я чи в Перу, чи в Чилі. тринадцять тисяч кілометрів від Києва, в общем. Да. Ні, ну якщо це море або океан, то я не згодний.
Так, все, привал. Не можу сказати, що я дуже змерз, бо в хаті температура не набагато вища, щось там шістнадцять-сімнадцять градусів. Тож зараз, ну, по класіки. Потрібно щось підхавати, випити кофе. Але дивлюсь, що збирається дощ. Є в мене одна ідейка. Тому зараз покажу. Це, якщо що, повинна бути була палатка, але <laughs> подивіться, що це за хрень. Ну, типу, блин, це фольга якась, як пакет з нової почти якийсь, товщина. Ну, короче, ідейка потерпіла краха. Ну, короче, бачили ви, як я палатку класно роз-, розложив, як я класно в палатці посидів, щоб не дуло, щоб не лило. Ну що, блін, тоді будемо без палатки зараз тут все. Є такий пальник гель. І на ньому будемо зараз все робити, бо, ну, блін, ну а що поділаєш? Я не знаю, чи передає там на відео вітер, який рівень шуму тут. Можливо, там навіть ніфіга не чутно. Ну але, блін. Ну чому саме зараз? Ну, коротше, це взагалі не проблема. Будемо робити так. Ніщо нам не зможе завадити зробити каву і пожар, пожерти десь тут.
Так, ну поки там у нас закипає вода на каву, все-таки потрібно розібратись, а чого ми тут сьогодні собрались. Тому я вважаю, що ми люди серйозні і солідні, і ми сьогодні повинні зробити наступне. Перше, це потестувати суп харчо з яловичиною. І по-друге, каша гречана з куркою. Ось такі два лота у нас сьогодні в пошуках смачної сублімованої жрачки. Тому зараз будемо заливати, дивитись, що воно, як і по чому. Нічого не буду казати. Вітер просто жесть. Суп харчо. Це взагалі що таке? Це я там подивився по складу, там рис, спеції, овочі, якесь м'ясо. Колись дуже давно їв. Не пам'ятаю, який на смак цей суп харчо, тому зараз будемо дегустувати. Ну, в силу погодних умов, коментувати я це все не буду. Зроблю, запарю, покажу, що воно. Ну і будемо дегустувати вже разом. Якщо ми говоримо про невдачі за сьогоднішній день, то вона тільки одна. Ні, не те, що я в таку погоду поїхав. Погода окей, все нормально. Я поставив котілок з водою грітись. А вітер його перевернув, і все, вода розлилась, і потрібно заново все, блін, підігрівати. Фу, ну нічого, трошки вже прохолодно, але я сподіваюся, що воно того варто, і воно буде нормально на смак, а не фіг пойми що. Тому продовжуємо грітись біля нашого вогнища і підігрівати воду.
Коротше, я вже крепко примерз. Вода щось не дуже хоче закипати, можливо, тому що холодно, можливо, тому що вітер дує і вітер розду... ну, вітер роздуває пол- полум'я, і воно там щось не доходить, але не знаю. Ще й пішов дощ. Я ось одягнув дощовик, трошки він допомагає, але таке. Сподіваюсь, зараз вже будемо їсти. Ну, ось вітер вже і заспокоївся. Дощ, як бачите, нормально валить. Обливає мене з ніг до голови, але не страшно, і так пойдет. Під зйомочку зараз вам вставляю наших сублімованих продуктів. А в частності це у нас іде суп харчо. Ну що тут, рис, морква, якісь спеції, ну, судячи з зі складу, там і куркума, і перці різні. Ну, не знаю, мені вже, чесно говоря, так холодно, що куштуємо те, що є. Знаєте, дуже схоже на мівіну. От по смакам, по спеціям дуже схоже на мівіну. Тільки тут замість лапши рис. Але, ну, гороховий суп був смачний, був як домашній, а ну, суп харчо, ну, типа, окей, але ну, я б другий раз я б його не брав би. Але з іншої сторони, я зараз голодний, мені зараз холодно, я їм гарячий суп і мені окей. Тому по смаку, ну, вкусно, вкусно. Не по вкусу вкусно, а по суті вкусно. Знаєте, як то є така тема. Їсти можна, а він такий гострий, ну, як і повинен бути суп харчо. Гострий, якісь є спеції, такий соляноватий. Ну, але другий раз я б його не брав. Хоча зараз обов'язково доїм. Суп харчо вже доїли. Прикольно, нормально так підкріпився, бо ще й гаряченький, класно. А ось гречка, я сподіваюсь, буде куди смачніше. Бо виглядає, наче як вдома зробили. Багато моркви, багато, що це, багато м'яса. Це м'ясо? Ну, наче м'ясо. Ну, схоже на м'ясо. Скуштуємо.
От знаєте, гречка хороша. Можливо, трошки після супа харчо не вистачає солі, бо суп харчо був достатньо солений. Але, ну окей, нормально. Навіть якщо враховуючи, що це, ну, скажімо так, сублімований формат, то достойний варіант такий. Мені зараз отут, от стоячи, мерзнучи на природі, просто, просто кайф. Єдине, що, можливо, дійсно додав би більше спецій. Бо, ну, ну, але ж зроблю поправку. Можливо, це після супу харчо, що я не від, ну, дуже слабо їх відчуваю. Але гречка дуже смачна. Тут без варіантів, ну, десять з десяти. Знаєте, я, чесно кажучи, не вірю там в різні ці всі теорії заговорів якісь там, що весь всесвіт проти мене, якісь там закони подлості, як раніше казали, але весь час, що я тут був, там більше години, йшов дощ, дув просто дуже страшний вітер, перекинув мені котілок, розлив воду, ніфіга не було чути, і як тільки я доїв, все як змінилось за секунду. Вітру немає, доща немає, красота, тишина, ну взагалі. <laughs> Або я не в той час приїхав, або хер пойми що. Ну, то неважливо. Протестував я цю, цей сублімований варіант обіду, суп харчо і гречка з куркою та овочами. Ну, по супу харчо скажу так, що дуже схоже на якусь мівіну, не, ну, не найдорожчу, не дуже мені зайшло. Поставлю йому чотири з десяти, напевно, бо дуже багато солі, дуже багато спецій. Е, ну, таке воно як, ну, як не дуже натуральне, мені не сподобалось. А ось гречка, ну, дуже класний варіант, там можна навіть десять з десяти ставити, бо і овочі, і овочі в достатній кількості, і м'ясо є, е, і смачна, тобто там все по спеціям окей. От гречку можна брати. Мені гречка більше сподобалась, ніж пюре в минулому випуску. Можете подивитись в моїх відео попередній перший випуск про сублімовану їжу. Там суп гороховий та пюре з куркою та овочами. Ну все, поїли, кави попили, помокли, змерзли. Тому потрібно їхати далі грітись. Я думаю, що нічого вже не буду знімати, бо, ну, дійсно, підмерз і потрібно трошки повкручувати, щоб температуру тіла відновити. Тому зустрінемо вже на фініші. Ну і загальне враження тоді свої вже розкажу.
Мені піндос! Ну все, все, в'яжи, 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 ти шо? Короче, ситуація не из приятных. Вони до мене, так сказать, неровно дышат. Обступають з двох сторон. У мене є палка. Я буду відбиватися. Якщо хтось дивився серіал «Сверхъестественное», там були адські пси. От вони в серіалі просто шляпа в порівнянні з оцими двома. Вони за мною гнались, ну я не знаю скільки. А, ну короче, я все одно переміг, бо в мене була палка двохметрова. Ну блін, але це жесть. Ось така от жопа вже майже годину. Ну, я думаю, що додому я буду їхати по такій самій погоді.
Добрий вечір. Ну все, отже я й дома доїхав. Все добре. Чи втомлений я? Втомлений. Чи повністю я мокрий? Абсолютно повністю. Чи щасливий я від такої поїздки по дощу? На всі сто відсотків. Дуже крутий experience. Випроб-, випробувати себе, так сказати, на дорозі, бо останні кілометрів двадцять п'ять-тридцять тупо йшов дощ. От просто йде дощ, вітер, е, зустрічний і, ну, блін, важко, але, ну, нормально, нормальний челендж. Е, більше напрягає те, що вдома немає світла, як бачите, класний у мене тут фонарики.
Ну нічого страшного, зараз буду вже що- все сушити, бо повністю все мокре абсолютно. Стосовно сублімованої їжі, м, каша гречана з куркою з овочами прекрасна. Можна брати на постійній основі і харчуватись таким десь в походах, в поїздках, як у мене. А ось суп харчо, ну блін, я б, чесно кажучи, якийсь би біч-пакет краще заточив. Ну, але то вже кому що подобається. Ой, все, буду йти вже мить ноги, лягать спать. Ну, просто мить ноги, спать ще раніше рано. А ви давайте там ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Буде цікаво почитати вашу думку. І, можливо, якщо є якісь у вас там пропозиції стосовно маршрутів або стосовно того, яку їжу можна ще взяти з собою, то також welcome, пишіть в коментарях. Все, я поїхав, вам bye!